Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас черговий прямий ефір. І в цьому випуску ми поговоримо про те, що Путін розкрив карти, і про термінові заяви щодо України. Розпочнемо з того, про що повідомляють російські пропагандисти. Кремлівська пропаганда гучно кричить про те, що Путін ще раз окреслив свою позицію по переговорах з Україною. Це питання ключове. Путін пролив світло на перемовини про мир з Україною. Запропонований Росією план щодо України при готовності Києва та Заходу дозволить негайно припинити бої та почати перемовини, повідомив Путін. Також Путін заявив, що готовий розглядати стамбульські угоди як основу для переговорів з Україною. І що саме важливе, це те, що Путін заявив, що підтримає пропозиції Трампа щодо мирного врегулювання з Україною. Бо він говорить це щиро, уточнив Путін. Ситуація така, що вже починаючи з чотирнадцятого червня, вже пройшло фактично три тижні, і Путін з Кремля постійно лунають заяви, він товкмачить, товкмачить про цей його так званий мирний план, про цю так звану мирну ініціативу, говорить про стамбульські домовленості. І що вкрай важливо, він сьогодні офіційно заявив про те, що він згоден на мирні пропозиції Трампа. От скажу одразу, що по факту ті так звані мирні пропозиції екс-президента США Дональда Трампа – це з одного боку капітуляція України, і це саме те, що хоче Москва. Адже Трамп, як ми знаємо і вчора про це повідомляли у виданні «Політіко», вже торгується з Москвою, з Путіним українськими землями, і він згоден на те, щоб Україна не вступала в НАТО. А це саме те, що потрібно Путіну, російському військово-політичному керівництву, щоб зафіксувати тимчасово окуповані території за країною-агресором і, відповідно, через певний час знову мати можливість атакувати Україну. Адже Україна, якщо вона не буде в НАТО, не буде мати гарантій безпеки, то що зупинить Москву? Стосовно цих заяв Путіна, хочу додати, що на тлі цих заяв лунають заяви Медведєва. Сьогодні заступник голови Радбезу Р Ф заявив, що в російську окупаційну армію набрали близько ста дев'яноста тисяч військовослужбовців, підписали контракти з початку двадцять четвертого року, і що набирають начебто по тисячі людей в день. Але я хочу одразу зазначити, що росіяни в коментарях пишуть про те, що такий набір він дозволяє лише поповнювати втрати, ніякого фурору щодо цього немає. Також пишуть про те, що якість тих військовослужбовців, яких набирають, вона значно нижча, чим тих, яких набирали в двадцять другому та двадцять третьому роках.
Більше того, невідомо, чи Медведєв каже правду, але сьогодні є інформація, повідомлення про наказ Білоусова, міністра оборони Р Ф, який наказав, відповідно, не виплачувати мобілізованим соціальні виплати, якщо вони самовільно залишили частину, тобто припинити їм виплати. І це не те, що дзвіночок, якби мало мобілізованих, така була кількість невелика відносно, на рівні статичної похибки, ніхто б такий наказ не підписував. А значить, проблема є з мобілізованими, і схоже на те, що проблема є і з контрактниками. Тому такі заяви Медведєва, такі намагання продемонструвати, що Росія має ресурси, має резерви, що росіяни раді йти в окупаційну армію за гроші. Це не зовсім така ситуація, особливо зважаючи на те, що регіони, починаючи з лютого, з початку березня цього року, активно підвищують виплати. В деяких регіонах виплати становлять одноразові виплати в той момент, коли росіяни підписує контракт, понад один і шість мільйони рублів. Тому не все так просто, і Путін не дарма так поспішає, не дарма кричить, просто верещить про свій так званий мирний план. Пєсков сьогодні також зробив кілька заяв, він прокоментував відповідно заяви Путіна і пояснив. Він, по-перше, заявив, що ті люди, які розуміють ситуацію на Заході, що вони ще задумуються над так званим мирним планом Путіна, що заяви Києва і країн Заходу, які відкинули російську мирну ініціативу, що вони нібито недальновидні, але є люди, які ще задумуються над цим, над цією пропозицією Москви. Крім того, Пєсков почав нити, розповідати про те, що ті стамбульські принципи, які би могли запустити діалог, Київ їх відкидає, але вони могли б стати базою для урегулювання, що це не означає, що необхідно брати всі пункти зі стамбульських домовленостей, що вони могли бути б за основу взяті. Тобто в Кремлі не вірять в те, що Захід, ну, Україна в першу чергу, погодяться на так званий путінський мирний план і, судячи з заяв Путіна, що його влаштовують пропозиції Трампа, що й на трампівську пропозицію. Хочу нагадати, що вчора була заява від американського дипломата Гербста, який сказав так, що якщо Трамп стане президентом США, то це не значить, що Україна буде капітулювати. Ні-ні. І ми чули заяви від президента України Зеленського, чули заяви з Офісу президента України, що Україна не буде розмінюватися територіями, і Україна не погодиться на капітуляцію.
Щодо взагалі миру і мирних перемовин, є заява від нашого президента. ЗМІ повідомляють, що Зеленський сказав, як змусити Росію закінчити війну вже в цьому році. Кожен може продемонструвати, що є сильним лідером, і, зокрема, президент США. Глава нашої держави каже про те, що є дві країни, які можуть відносно легко примусити Путіна до миру. Це США та Китай. І кожен з лідерів чи США, чи ка ен ер можуть продемонструвати те, що вони є сильними лідерами, і можуть змусити Росію, щоб вона закінчила це повномасштабне вторгнення. Зможуть змусити, примусити до миру Путіна. Але, як ми знаємо щодо Китаю, незважаючи на заяви, до речі, сьогодні Сі Цзіньпін знову робив заяви, що він докладає начебто максимум зусиль для того, щоб побороти, знову ж таки підкреслюю, українську кризу. Виявляється, що Китай не змінює платівки і розповідає про начебто українську кризу. А щодо президента США Байдена, то я хочу сказати, що сьогоднішня заява Путіна, що він згоден з мирною так званою пропозицією Трампа, вона є ударом по Байдену безпосередньо, адже Трамп, він свою виборчу кампанію в тому числі будує на тому, що він може вирішити питання цієї війни за один день і ще навіть до входу в овальний кабінет. Він так прямо казав. І судячи зі всього, вже перемовини ведуться, раз Путін сьогодні про це каже. Хоча ще вчора Пєсков розповідав, що начебто ні-ні, Путін не веде перемовини з Трампом. Звісно, цілком можливо, що не веде безпосередньо, але на рівні радників чи на рівні дипломатів, по якихось там каналах зв'язку, якісь перемовини цілком можуть вестися, раз Трамп робить такі заяви. Так от, зважаючи на цю заяву Путіна, це фактично підсилює позиції Трампа на цих виборчих перегонах. І зараз, зважаючи на таку політику Байдена, чи то Саллівана Байдена, таку політику виснаження України, виснаження, вірніше, Російської Федерації за рахунок України, життя українців, наших міст, селищ та сіл. Ця політика, вона, як ми бачимо, повільна, вона нам дуже, українцям, дорого коштує. І тут Трамп, який може все, як каже, швидко вирішити. І, як ми розуміємо, і що підтверджує Путін, за рахунок України. Але я хочу зазначити, що Україна підписувала Будапештський меморандум, і Україна отримала гарантії геополітичні, і під тиском США Україну позбавили в першу чергу ядерної зброї. І зараз це якось виглядає, ну, точно не дуже, і зважаючи на такий так званий мирний план Трампа і загалом всі ці розмови про те, що Україна має начебто відмовитись від частини своїх територій.
Щодо посередників. Сьогодні Путін заявив про те, що Росії не потрібні посередники, що Росія хоче напряму з Україною контактувати, хоча Україна цього не хоче. Ми знаємо про те, що вже через декілька тижнів буде глобальний саміт миру, другий етап, що вже є сформована проукраїнська міжнародна коаліція, дев'яносто держав. І, відповідно, є мирний план український, мирний план Зеленського з десяти пунктів, чи скільки там пунктів буде на другому етапі невідомо, але є наш український мирний план. Відповідно, він погоджується з проукраїнською коаліцією міжнародною, а потім міжнародна коаліція вже до Кремля з погодженим мирним планом. І у Путіна не буде варіантів, тому що прийдеться вже е, погоджувати саме мирний план, який вийшов з України, погоджений коаліцією. І це буде тиск на Путіна, на Москву, на Кремль, на російське військово-політичне керівництво. І якщо Москва його відкине, то, відповідно, вона отримає міжнародну ізоляцію, в тому числі від країн глобального півдня. Саме тому Путін кричить про те, що ні-ні, не треба посередників. Так от, щодо посередників, сьогодні є дві новини. Перше повідомлення про те в міжнародних ЗМІ, що Ердоган пропонував допомогу Путіну у припиненні війни, але йому відмовили. Тобто Путін відмовився від того, щоб Туреччина була посередником. І тут потрібно додати, що сьогодні російські ЗМІ при цьому пишуть, що Росія різко скоротила імпорт апельсинів з Турції. Мова йде не лише про апельсини. Зокрема, повідомляється, що в травні цього року поставки апельсинів на Росію з Туреччини знизились в чотирнадцять разів впали, а також щодо мандаринів, то в шість з половиною рази. Коли Росія починає бити по овочам, по фруктах, як ми пам'ятаємо ту заяву Путіна, коли турецькі військово-повітряні сили збили російський Су двадцять чотири бомбардувальник, що він тоді казав? Помідорами не отделаетесь. І зараз схоже на те, що відносини Москви і відносини Путіна і Ердогана, що вони якось погіршили, щось там хтось перебіг. Орбан, ще один лідер, це прем'єр-міністр Угорщини, він зараз, Угорщина, до речі, головує зараз Є С. Як ми знаємо, Орбан нещодавно здійснював офіційний візит в Київ, зустрічався з Зеленським. І сьогодні ЗМІ повідомляють, що Орбан після візиту, після його поїздки в Київ їде в Москву. Їде на Москву для зустрічі з Путіним. Невідомо, що планує Орбан, що у нього за такі вояжі, на що він розраховує, спостерігаємо за розвитком подій.
Путін ще сьогодні зробив гучну заяву, яку публікують російські ЗМІ, пишуть про те, що нібито вся Європа, весь Захід в страхі, в жасі, ще в чомусь там. Ну, чесно кажучи, навіть не смішно, але я процитую. Путін заявив, що багатополярний світ став реальністю. Сьогодні Путін робив загалом заяви на саміті ШОС в Казахстані, Шанхайської організації співробітництва, і почав розповідати про начебто багатополярний світ. І це при тому, що в міжнародних ЗМІ вже прямо пишуть, що Центральна Азія все більше потрапляє під вплив Китаю. Не лише Центральна Азія, а й Російська Федерація зараз фактично в статусі васала Китайської Народної Республіки, в статусі молодшого брата. Кремлівські пропагандисти вже прямо пишуть, що росіяни – це молодші брати китайців. Так, так. Росіяни – брати з корейцями північними, про що казав Путін, що братні народи, а щодо китайців – ні-ні, це молодші брати, є чітка ієрархія. І сьогодні є заява щодо цього від Зеленського, президента України, який сказав прямо, що Росія без України – це нуль. Президент України впевнений, що Путін боротиметься за Україну до кінця. Що Росія без України втратить статус імперії і взагалі європейської країни. Як там кремлівські пропагандисти, дугіни, ці різні ідеологи так званого руського міра, ще не розповідають, що це Росія – це не Європа, це начебто Євразія. Не Євразія, а Азія. І без України це точно. І Путін це також чудово розуміє. Тому, коли Путін розповідає про багатополярний світ, то ну який багатополярний? Під Китаєм Москва лежить, під Китаєм лежить. Але не хоче чесно це визнати. Медведєв сьогодні зробив чергову заяву щодо українського народу. Як ми знаємо, Путін регулярно розповідає навіть після початку повномасштабного вторгнення, що буцімто української нації, українського народу не існує, що начебто це все один народ. Сьогодні Медведєв пішов далі. Він сьогодні назвав війну в Україні начебто громадянською війною одного народу. І закликав США оцінювати події в Україні як громадянську війну одного народу, результатом якої повинно стати нібито відродження Великої Росії. І такі паралелі почав Медведєв проводити, що буцімто це таке було всередині дев'ятнадцятого століття в США, що начебто взагалі про що Медведєв розповідає? Я вже не хочу в якісь історичні дебати взагалі говорити, просто процитую сьогоднішню одну новину. Окупанти погрожують українцям депортацією через відмову від паспорта Р Ф. Якщо на тимчасово окупованих територіях громадяни України відмовляються від російських паспортів і їм погрожують депортацією, то про який один народ взагалі говорить Медведєв? Тут вже навіть все відкинути, і навіть агресію, історію, все що завгодно, навіть цей факт. Але Медведєв талдиче, товкмачить, тому що імперський шовінізм бурлить і починає і далі нести цю ахінею.
А тим часом, вчора пізно ввечері США оголосили про новий пакет військової допомоги для України на суму сто п'ятдесят мільйонів доларів. Мова йде насамперед про боєприпаси. Як ми бачимо, сума не сильно велика, особливо зважаючи на те, що останній чи крайній пакет допомоги був також не на відносно велику суму. Якщо ми згадаємо, наприклад, ті поставки, які нам були, ті пакети допомоги у дві тисячі двадцять другому році влітку, там пакети були мільярд доларів, наприклад, через два тижні там сотні, чотириста, шістсот мільйонів доларів, а зараз щось так слабенько, але в той же час виділяються великі кошти на перспективу. Ми знаємо, що навесні цього року виділили, якщо не помиляюсь, там понад шість мільярдів доларів на виробництво зброї для України, але це питання часу, тому що поки американська промисловість виготовить, це час, а час зараз для нас критичний. Щодо перспективних постачань, є також новина, що Пентагон закупить для України ракети до Петріот і НАСАМС на суму два і два мільярди доларів. З Петріотами, НАСАМСами, з ракетами, зрозуміло, їх потрібно виготовляти. На складах їх залишилась не така велика кількість, вона фактично критична в багатьох країнах світу, тому щодо цього це, звісно, зрозуміти можна. Але щодо таких пакетів, відносно невеликих, коли нам, Україні, зараз терміново потрібно стримувати ці навали російської окупаційної армії, яка зараз значно підвищила інтенсивність атак останніми днями на тлі цих заяв Путіна, його чергових пропозицій майже щоденних з Москви так званого миру, а по факту капітуляції України, хотілося б, звісно, більших пакетів допомоги вже зараз, вже на сьогодні. Зеленський сьогодні повідомив, що у Збройних сил України чотирнадцять некомплектованих бригад. Вони досі не отримали зброю, проголосовану Конгресом США. Глава держави каже, що допомога від США йде повільно. Ну, щодо цього, що додати. Але я не хочу нагнітати, чотирнадцять бригад – це десь по чотири-п'ять тисяч в бригаді особового складу, десь п'ятдесят-шістдесят тисяч військовослужбовців, це не так багато на тлі понад мільйонної армії, але тим не менш, чотирнадцять бригад, ці бригади могли б посилити наші позиції на певних напрямках, могли б дозволити провести ротацію, щоб ті бригади, які не вилізають з фронту, щоб вони могли перепочити, наші воїни-герої, хлопці та дівчата. Тому що це взагалі таке? Якщо у нас чотирнадцять некомплектованих бригад, то відповідно потрібно також розуміти, що вони можуть бути некомплектованими рік, а можливо навіть більше. Ці бригади стоять в тилу, відповідно виділяються кошти на те, щоб їх утримувати. Потрібно ж платити зарплату, потрібно, тим більше, що більшість мобілізованих. І якщо вони в тилу, значить немає надбавки, а зарплата у солдата скільки там, двадцять одна тисяча, якщо там немає сержантського звання. двадцять одна тисяча там з копійками, в залежності від посади, двадцять дві тисячі там максимум. І що це, про що це, і що це взагалі за така ситуація?
Ще хочу додати, що президент України Зеленський декілька тижнів тому говорив про те, що чотири некомплектованих бригади у нас були станом на весну дві тисячі двадцять третього року, хоча було все обіцяно, підписано, а техніку і зброю на ці бригади не дали наші західні партнери. І те, що президент України зараз прямо про це каже в інтерв'ю американським журналістам, наскільки я розумію, виданню Bloomberg, то це добре, щоб це почули на весь світ. І потрібно прискорювати, прискорювати допомогу. Хоча я в попередньому випуску казав про те, що Байден, він також думає, у нього також є ідея так званого мирного плану, тому що політично для нього вигідна заморозка війни. Так, так, я про це ще казав восени минулого року. Чисто таких егоїстичних, е, таких мотивів політичних, ну, політика – це завжди лицемірство, як ми знаємо. Вигідно, щоб була заморозка війни, щоб у Трампа вибити з рук козир. І ми знаємо, що деякі є інсайди, що начебто в Саудівській Аравії мають бути чи мали бути цього літа перемовини про заморозку війни, що тими країнами, які будуть посередники, це буде три країни – США, Китай, Саудівська Аравія. І щодо цього можливого мирного плану, цих перемовин, кажуть про те, що начебто вони відклалися після дебатів Байдена і Трампа. І також хочу сказати, що були повідомлення в ЗМІ, зокрема з наших українських видань, з «Київпост», про те, що нібито Байден спеціально гальмує навчання українських пілотів, щоб у України не було можливостей відбивати ці атаки, навали окупантів, щоб не було такого відчуття сили на полі бою, щоб Україна погоджувалася на цю заморозку. І судячи з того, що ми бачимо, і загалом, щоб проаналізувати позицію, політику Трампа, стратегію, не Трампа, вибачте, Байдена, схоже на те, що для Байдена політично було б вигідно заморозити війну, а після потенційної перемоги вже, відповідно, максимально допомагати Україні, відповідно, робити все для того, щоб пришвидшити перемогу. Але ще невідомо, чим закінчаться вибори. І взагалі зараз невідомо, чи Байден буде приймати в них участь, чи він зареєструється кандидатом. Тому сьогодні американські ЗМІ прямо пишуть, що нібито Байден, він зараз в колі своєї сім'ї взяв сорок вісім годин, такі роздуми йдуть, чи він погодиться на те, щоб піти з політики і не балотуватися в кандидати президента США. Є також ще повідомлення міжнародних ЗМІ, що нібито вже висувають свої претензії ті підприємства, організації, які фінансують вибори, що хочуть іншого кандидата від демократичної партії. Тому, скажімо так, можливо все. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій добрій для нас ноті.
ЗМІ повідомляють, що у Києві відкрили виставку врятованого від окупантів скіфського золота. Ось можна подивитися фотографії нашого скіфського золота. Нагадаю, що під час окупації Криму це золото знаходилось в Нідерландах, в нідерландських музеях, золото з кримських музеїв наших. І потім багато років були суди, і врешті-решт Нідерланди повернули Україні золото. Це золото буде в київських музеях до того часу, поки Україна не поверне Крим. Після цього, після повернення Криму, звісно, це золото повернеться в Кримський музей, в наші Кримські музеї. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.